Друзі, привіт! Хочу дещо вам проговорити. Чомусь тема депресії <laughs> не полишає мене в тому плані, щоб говорити, говорити і працювати з нею, тому що е, є запити на цю тему, є запрошення на інтерв'ю, говорити про цю тему, тому буду використовувати ці можливості і відчуваю такий поклик про це говорити. Можливо, я дійсно можу своїм досвідом поділитися і послужити комусь. А зараз хочу розказати про те, що хто бачив, я на своїй сторінці робила пост про депресію, і в кінці цього посту, в кінці цієї карусельки, яку треба було листати до останнього слайду, я запросила на безкоштовну консультацію до себе людей, які, які знаходяться в складній депресії і соромились або боялися про це з кимось поговорити. Ну і тим більше, які не зверталися ні за яку допомогу, ні до психологів, ні до душопікунів, ні до служителів церкви, якщо людина ходить до церкви. І таким чином, да, завдяки безкоштовній консультації я якби намагалася заманити таких людей, да, для того, щоб послужити їм, для того, щоб надати їм таку первинну допомогу, да, якщо можна так сказати. І до мене звернулося три людини. На цій, на цьому тижні я провела таких три консультації, у мене було три зустрічі. Я скажу так, що люди прийшли в складному стані. Однією людиною з цих трьох був служитель церкви. Я не маю права називати, звісно ж, ні імен, ні хто це, але просто щоб для вашого розуміння. І стан цих людей був, знаєте, від критичного до, до поганого, да, якщо так можна сказати. І я рада, що я змогла послужити цим людям, да, і бути тою людиною, яка явила їм прийняття, яка їх розуміє, яка приймає, да, яка цінить те, що вони говорять, не знецінює їхній стан і не знецінює їх, не знецінює те, що вони говорять. Тому я спод... я хотіла, знаєте, я хотіла зробити, попросити цих людей, щоб вони дали, ну, такий зворотній відгук у повідомленні, як вони почуваються після. Але я не стала це робити, вирішила не турбувати цих людей, можливо, їм буде незручно щось писати, просто хочу сказати те, що люди були дуже вдячні. І наші, наша зустріч закінчувалася на позитивній ноті, да, людям трошечки було вже легше. І так я запропонувала їм далі працювати, далі зустрічатися, от, і вирішувати це питання їхнього здоров'я, да, і якщо люди зможуть, ну, піти далі в терапію. От, і якщо далі хтось буде бачити цей пост і також мені напише, я також візьму таку людину, тому що я знаю, що це таке, коли ти нікому не можеш сказати. Я знаю, що це таке, коли в тебе болить душа, ти ледь витримуєш, а тобі треба жити це життя, тобі треба одягатися, іти, жити, служити, працювати, от, і тобі нікому про це розказати. І, можливо, через те, що я була на їхньому місці, можливо, Я і більше розумію трошки їхній стан і розумію, чому вони бояться, розумію, чому вони соромляться, бо дуже часто у людей вони соромляться про це сказати, їм соромно про це зізнатися. І знаєте, якщо ви зараз чуєте мене і вам також соромно, чи вам страшно до когось звертатися, але ви маєте стан, знаєте, часто людина пише: я не знаю, що зі мною, чи це депресія, чи це тривога, чи що це зі мною, я, я не розумію, але я не можу так жити. От, приходьте, приходьте, я з радістю вас е, прийму, я не знеціню ваш стан, і я вас, ну, зрозумію, да, ми розберемося, що з вами, чи ви в депресії, чи це тривога. Е, можете піти до, до любого терапевта, до любого спеціаліста, але звертайтеся. Саме головне, не залишайтеся зі своїм болем сам на сам, тому що е, стан, він має таку здатність посилюватися і накопичуватися, знаєте, ставати ще більшим, ще сильнішим і розпирати нас зсередини ще більше, знищувати нас ще більше. Це як, знаєте, як сніжний ком, який котиться, він просто він стає все більшим, тяжчим і тяжчим. Тому не зволікайте.